Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Благодійний фонд «СТАЛЕВІ», що створений за ініціативою Героя України Сергія Волинського, отримав донорську фінансову допомогу від А Т «Піреусбанк М К Б» у розмірі трьох з половиною мільйонів гривень. Залучені кошти дозволять організації реалізувати ряд благодійних проєктів відповідно до ключових напрямків діяльності фонду. Зокрема, фінансова допомога, надана Піреусбанком, буде направлена на лікування та обстеження захисників України, розвиток та функціонування програми з фізичної, психологічної реабілітації. Окрім того, планується продовження просвітницької роботи задля поширення інформації про мужність та звитяги наших героїв як серед українців, так і для всієї міжнародної спільноти. Команда фонду «СТАЛЕВІ» опікується морськими піхотинцями та їхніми родинами, тому закликає всіх, хто причетний до служби в підрозділах морської піхоти України та потребує допомоги у вище зазначених напрямках, звертатись до фонду через форму запиту на сайті сталеві крапка ком. Дорожньо-транспортна пригода трапилася в селі Пнів Надвірнянського району. Правоохоронці встановили, що сорокачотирирічний водій Рено Дастер, проїжджаючи закруглену ділянку дороги, проявив неуважність, не врахував дорожніх обставин, здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Шевроле Авео», який рухався в зустрічному напрямі. За кермом автомобіля була тридцятивосьмирічна жінка. У результаті аварії пасажир автомобіля «Шевроле Авео», сорокадев'ятирічний чоловік, отримав тілесні ушкодження та доставлений до місцевої лікарні. Пасажирка автомобіля Рено Дастер теж отримала травми. Водії тверезі. За фактами аварії правоохоронці розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Здійснив наїзд на неповнолітню дівчинку. Прикарпатські поліцейські розслідують автопригоду з травмованою. Детальніше про подію у відеозверненні начальника сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа.
Здійснив наїзд на неповнолітню дівчинку. Прикарпатські поліцейські розслідують автопригоду з травмованою. Дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце у місті Долина, зареєстрували працівники поліції двадцять дев'ятого січня. Близько шістнадцятої години двадцяти хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля Ford Mondeo тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканець Долинської територіальної громади, проявив неуважність при наближенні до пішохідного переходу, де в цей час справа наліво відносно руху автомобіля переходила дорогу дівчинка-пішохід. У результаті дорожньо-транспортної пригоди з тілесними ушкодженнями до медзакладу потрапила чотирнадцятирічна мешканка села Тяпче. Водій тверезий. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліція Прикарпаття закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, не виконуйте на дорозі ризикових маневрів, А напрямок руху змінюйте, лише переконавшись, що це буде безпечно. Окремо звертаємось до батьків з проханням нагадати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Нагадайте їм правила безпечного поводження на вулиці, знання дорожніх знаків, розмітки та сигналів світлофора.
Підтримка від Німеччини. Гуманітарна передача пожежної машини підтримує рятувальників Надвірни. Цей акт доброти від міста побратима Нордгайм відзначається солідарністю та спільною місією забезпечити безпеку та ефективність вогнеборців у екстрених ситуаціях. Далі про це в сюжеті. У Надвірнянському ер у ге у де ес ен ес України в Івано-Франківській області отримали чергову гуманітарну допомогу з Німеччини, а саме від Нордгаймської пожежної частини спеціалізований автомобіль Volkswagen ел те. Детальніше про обсяг передачі та власну машину розповів заступник начальника районного управління ге у де ес ен ес Івано-Франківській області Роман Кацуляк.
Даний автомобіль був переданий нам від наших німецьких колег. Автомобіль Volkswagen має мінімальну кількість пробігу, ідеальний технічний стан, оснащений аварійно-рятувальним обладнанням, а також призначений для доставки особового складу до місця надзвичайної ситуації або надзвичайної події. Даний автомобіль практично має мінімальний пробіг, також він у ідеально збереженому стані і укомплектований пожежно-рятувальним обладнанням, а саме пожежні рукава, носилки рятувальні, також він був обладнаний пожежно-рятувальним одягом, спеціальним обладнанням і пожежно-рятувальними касками, поясами, спеціальними додатковими апара... системами захисту для людей, які підключаються до апарату і дають можливість вивести людину з задимленого середовища. Також був укомплектований рятувальними масками і іншим обладнанням.
Оскільки крім машини було також передано шоломи та певні інші спорядження, чоловік розповів про їхнє призначення та зазначив їхню кількість.
Така система є надзвичайно потрібною, адже у випадку отримання людиною десь незначних якихось або сторонніх предметів падіння на каску, він отримує, він отримує мінімальні пошкодження. І це, звичайно, каски абсолютно як нові практично, і це є одна з найкращих фірм, яка виробляє пожежно-рятувальні каски.
Але, але вони всі в робочому стані, так?
Тому для нас це є...
Це повністю боєкомплект, так?
Так, це є каски, рятувальний одяг, там є ремні, спеціальні сокири. Це є система, для чого вона потрібна? Вона під'єднується до апарату захисту рятувальника.
Угу.
І тут є такий спеціальний мішок, в який подається постійно повітря від рятувальника. Цей Такий чехол зверху одівається на людину, і людину сторонню без ніякої такої спеціального навчання може провести крізь дим, і вона буде отримувати свіже повітря, і це дає можливість вивести людей з задимленого середовища рятувальнику, не знімаючи свій апарат.
Це практичне навчання.
Так, це дуже є потрібна річ.
Це, це вже і надзвичайні ситуації використовують.
Так, при пожежі, так, от це є панорамна маска звичайного рятувальника, а це є панорамний такий е, шолом. Якраз на бойове відділення повністю забезпечено даним шоломом. Це є бойовий караул у складі одинадцяти чоловік.
Міський голова міста Надвірна розповів про підписання міжнародної співпраці з містами-партнерами, поділився деталями розмови з мером міста Нордгайму.
Ми сьогодні на стадії підписання міжнародної співпраці з містом-партнером міста Пруднік, містом Нордхайм, Німеччина, яка сьогодні передала цю допомогу у вигляді спеціально аварійного автомобіля, який буде служити для надання першої необхідної допомоги працівникам Де Ес Ен Ес Надвірнянського, Надвірнянського гарнізону. Насправді, коли я спілкувався з мером Нордхайму, я просив про ту спеціалізовану техніку, яка сьогодні саме відсутня в нашій громаді. І перше питання було питання безпеки, питання надання першої необхідної допомоги. І так сталося, що на протязі декількох місяців нам вдалося переконати наших німецьких друзів про те, щоб цю техніку доставити до Івано-Франківська, вже й до Івано-Франківська до Надвірнянського гарнізону. Дякую нашим німецьким друзям. Зробили заявку на ще декілька спецавтомобілів, спеціальних автомобілів в різних галузях, і в житло-комунальному сфері, і питання безпеки. У нас сьогодні на етапі підписання гарного румунського транскордонного проєкту по закупівлі спеціальної техніки для наших комунальних підприємств, які теж будуть пов'язані з пожежогасінням на наших полігонах. Техніка буде нова, будемо старатися, щоб цей проект твердий був зреалізований на території нашої громади.
Така сучасна техніка, кажуть рятувальники, їм дуже необхідна та дозволить ефективніше спрацьовувати на різноманітні надзвичайні ситуації. Пам'ять героїв Крут. У центрі уваги Центральний міський будинок культури, де було вшановано сто шосту річницю героїчного подвигу, коли перші лицарі України поклали життя за незалежність та державність. Їхній безсмертний внесок залишає величний слід у історії нашої країни. У Надвірнянському центральному міському будинку культури вшанували сто шосту річницю подвигу героїв Крут, котрі, будучи студентами, стримували тисячне військо та дали шанс Україні на існування. Розпочали захід ведучі Богдан Пилип'юк та Назар Тимків.
Сьогодні вкотре ми зійшлись, тривожний час в одній родині, що пам'януть той славний час, коли в офіру Україні себе віддали кращі з нас.
двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять загиблих під Крутами, які рішуче відстоювали право українського народу жити у власній державі. Молоді захисники щойно посталої Української Народної Республіки власною кров'ю писали героїчну сторінку в історії українських визвольних змагань.
Крути – кривавий зойк юного українського студентства, яке свідомо у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року пішло супроти озвірілих більшовицьких банд генерала Муравйова і поклало у нерівному бою найважливіше – життя.
Це героїчна і водночас трагічна подія. Вона знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення нашого права жити на рідній землі та святого обов'язку боронити її, що й, власне, відбувається зараз.
Розповіла про актуальність та важливість вшанування пам'яті бійцям того часу, які символізують сучасні події, в о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
На сьогоднішньому нашому заході, який присвячений річниці з дня Крутівської, Крутівського бою, цієї величної, великої, жертовної події, яка мала місце свого часу в нашій державі, ми старалися концептуально підкреслити єдність тих подій і цих подій. Якось так виходить в нашому житті, що наша земля дуже любить юну кров. І ось цією юною кров'ю заплачено за нашу волю, свободу, незалежність, за нашу віру, надію. Того часу під час Крут платиться цією кров'ю і зараз під час боїв на сході нашої держави. Сьогоднішній захід ми будували в концепції того, що все-таки е, великою надією нашою залишається наша єдність. Бо, як ми бачимо з того часу, з вісімнадцятого року, з цих подій кривавих, крутівських, ми бачимо, що все-таки були періоди в житті, які піднімали нашу державу. Наша держава воскресала, наша держава ставала вільною, незалежною, здобувала свої висоти, свої успіхи. І ми щиро надіємося і твердо впевнені, що ця ціна заплачена е, не задарма. Ми щиро надіємося, що складеться так у нашому житті, що юна кров, яка пролилася на е, нашу землю, що не задарма це. Ми дуже надіємося, дуже щиро віримо в це. Всіма номерами нашими, всіма нашими піснями, всіма нашими сценарними постановками. Ми, ми, ми весь, весь час, вся канва цього заходу просякнута тим, що все-таки є надія, є віра в людей, що ми єдині разом і все-таки переможемо. І е, будемо колись згадувати просто так, як історію, яка заплатила за нас велику-велику ціну. Е, Бо слава нашій державі, слава Україні і слава її героям!
Любов до книг дозволяє зануритись в думки автора і водночас спонукає поділитися своїми відкриттями з іншими. Саме для цього і був створений читацький клуб «Протека». Далі про це в сюжеті. На базі молодіжного простору, що у бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури, проходило зібрання учасників читацького клубу «Протека». Розповіла про сам клуб, історію створення назви одна із учасниць Галина Шадловська.
Читацький клуб «Протека» був організований у дві тисячі двадцять першому році. І регулярні уже такі засідання нашого клубу почали відбуватися від дві тисячі двадцять другого року. Разом зі мною був дуже активний учасник молодіжного простору Михась Попович. От і ми двоє задумали таку, ну, такий клуб, розробили концепцію, як ми маємо тут зустрічатися. І клуб працює з того часу, що щомісяця засідання наші відбуваються, четверта субота місяця.
Також жінка розповіла за своєрідну традицію дарувати книги бібліотеці. Зазвичай обговорення проходить на одну тематику, тобто книгу, або ж учасники кожен окремо діляться враженнями від книги, яку кожен сам прочитав.
Клуб «Протека», ми його розшифровуємо так: простір, розвиток, освіта в бібліотеці. І він пішов від молодіжного простору, тому що тут молоді люди збиралися, працювали, відпочивали і гуртувалися у бібліотеці. Є дуже гарна традиція з самого початку організації читацького клубу також дарувати бібліотеці цікаві книжки. І учасники читацького клубу «Протека» вже подарували досить багато книжок. У нас є навіть спеціальна така поличка, де подаровані книги виставлені. І от, наприклад, сьогодні я також принесла три книги, які підписую для читацького клубу «Протека», і вони будуть подаровані бібліотеці. Це є книги про силу несвідомих думок, це є книга про історію сучасної науки і це є книга «Як енергія впливала на розвиток цивілізації».
Серед присутніх учасників клубу хлопець Денис. Він розповів про свої враження та думки щодо недавно прочитаного автора.
І там основна з думок, яка є в Луї Альтюсера, яку я там намагаюся зараз зрозуміти, він говорить про те, що, наприклад, університет, він також не може бути ідеологічно нейтральним. Тобто, якщо брати до практики, ну, теперішній світ, от, наприклад, на фоні оцих таких неоліберальних реформ, які в нас проводяться, зокрема, оцього, що я казав, Е, університет, який не показує якусь свою позицію стосовно цього, який, ну, не, як це сказати, в якому не обговорюються ці питання, він не, не займає нейтральну позицію, він просто підтримує позицію, яку, ну, яка ідеологічно складена державою. І що це також просто, ну, якось для розуміння, і також як це можна змінювати, теж він мав би написати, але я ще не дочитав це.
Отож, читацький клуб – це деколи жага пізнати чужі думки й фантазії та водночас почути крізь рядки голос однодумця, котрий поволі стає другом крізь книгу. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.